Так, що ти гніваєшся і ти кажеш, чому? У мене неділю чи 2 неділі тому був такий приклад. Я їхав на чужій автівці, я їхав по роботі, і я молюсь, говорю: Господь, збережи мене на цій машині, щоб я ні в кого не в'їхав і нікому не вскочив. І рівно через 2 хвилини я збиваю людину на велосипеді. Другу половину дня я задавав Богу питання. Ти що це за експерименти ти ставиш надо мною? Що це? Що це може бути таке? І ці докори ми постійно бачимо в Біблії, коли ми звертаємо на це увагу в Старому Заповіті, в Новому. Єремії 12.1. Справедливий ти, Господи, будеш, коли б то я судився з тобою, проте правуватися буду з тобою. Чому то дорога безбожним щаститься, чому то спокійні всі зрадники. Він пред'являє претензію Богу. Тобі не все одно, що люди нечестиві, вони живуть нормально, в достатку. І ці питання можуть у нас виникнути під час війни, коли люди помирають. І ми кажемо, чи ти, Боже, не можеш його вгамувати? Коли ми бачимо кровожерливість, всю кровожерливість цієї війни. Йов докоряє Богу. Тож не стримую я своїх уст, говоритиму в утисках духа свого, нарікати я буду на гіркоту своєї душі. Коли ж я скажу, нехай постіль потішить мене, хай думки мої ложе моє забере, то ти снами лякаєш мене. І видіннями страшиш мене, і душа моя прагне задушення, смерти хочуть мої кості. Я обрядив життям, не повіки я житиму. І він висловлює цей докір, це 7, 11, 13, 16. Таке питання, чи можу я висловлювати докір Богу? Чи можу я висувати йому якісь претензії в нашому житті? Чи то поки не торкнеться мого життя? Якісь речі. Це серйозна тема, це така, знаєте, не на один раз розмірковувати. Авакум 1:2 говорить: аж доки я, Господи, кликатиму буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу, насильство, а ти не спасаєш.
Для чого неправість мені ти показуєш та позираєш на муки? А предо мною грабіж та насильство, суперечка стається і носиться сварка. Авакум Богу висуває претензії. Що ти робиш? Чому я повинен це бачити? Чому я повинен бачити, як наша країна страждає, як страждають мої родичі, мої близькі? І що мені особисто робити в таких ситуаціях? Чи можемо ми таке проявляти до Бога? Чи можемо ми висувати йому такий докір? Бог може стерпіти наш докір. Є на це причина. Це доки ми коримося і ходимо в Його волі. Коли ми докоряємо Богові, але все ж таки продовжуємо перебувати в Його волі, Він з цим считається.
Рахується.
Він з цим рахується. Числа 11.1. І став народ голосно нарікати до Господніх ушей. І почув Господь, і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній вогонь, та й пожер їх у кінці табора. Опа! А як так? Тут вони висловлюють свій докір Богові, і Бог гнівається на них. Він це робить тому, що, висловлюючи свій докір, вони перебували не в вірі. Вони ремствували, бунтували, вони протистояли і не хотіли бути в його волі. Бо вони казали, там було краще в Єгипті, там було краще в Єгипті. І запалався Божий гнів. Скарги на Бога. Чи були в вашому житті скарги? В моєму житті були скарги на Бога. Я йому дуже часто скаржуся. І я дуже часто пред'являю йому якісь претензії. Можливо, він вже надоїло йому відбивати мої нападки, але в мене є до нього претензії. Ісус також відчуває біль невиконаної молитви, неотвеченої молитви. Він благав: Ава, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу. Скажіть, будь ласка, проніс Бог мимо нього цю чашу?
Ісус на хресті цитує пророчески саму таку відому скаргу. Він каже: Боже, Боже, для чого ти мене залишив? Це Матфія 27:46. Він не заперечував ті страждання, в які він проходив. Він проходив їх з вірою, він розумів, що це повинно бути доконаною дією. Іноді в церквах ми, як віруючі, можемо помічати такі речі, що людина страждає, але вона робить вигляд, що все нормально. Вона каже: Алілуя, ми прорвемося, все хорошо, брат, не кажи негатив, сестра, будь усміхненою, алілуя. А іноді єдиним шляхом
Хм.
втішити себе – це є сльози наші.
Мгм.
І це є крики до Бога.
Мгм.
Доколе? Як по-українськи?
Доки.
Допоки.
Допоки.
Допоки, Боже, ти будеш це терпіти в моєму житті. Надо мною знущаються, або знущаються над моїми родичами, або знущаються над моєю країною. Псалом 6:4. І душа моя сильно стривожена, а ти, Господі, доки вернешся, о Господи, визволи душу мою заради ласки Твоєї, спаси ти мене, бо ж у смерті немає пам'ятування про тебе. У Шеолі ж хто буде славити тебе? Це також, знаєте, такий, можна сказати, докір Богу. Але ми бачимо, що йдемо далі. Ми бачимо, що святі, ті, які очікують Воскресіння, ті, які померли, мученики, що вони говорять? Вони кажуть, Об'явлення 6:10, аж доки, владико святий та праведний, не будеш судити і не мститимеш ти, хто живе на землі, тим, хто живе на землі, за кров нашу. Вони висувають претензію Богу там, в тому потойбічному світі. Вони кличуть до Бога і кажуть: Боже, скільки ми можемо це терпіти? І знаєте, що Бог відповідає?
Ще трохи спочиньте. Ну, спасибо, Господь. Утішив. Нам потрібна молитва і нам потрібна віра, щоб в наших стражданнях і в нашому докорі залишитись вірними, вірними Богу. Ще трохи спочиньте. Ця відповідь, вона не задовольняє мене. Як Бог відповідає Йову? Йов каже, що ти робиш зі мною? Я хочу судитися з тобою. А що каже йому Бог? Де ти був, коли я робив цей світ? Де ти був, коли я робив там того Левіафана? О, Боже! Дякую, але це не задовольняє мене. Твої відповіді не задовольняють мене. Що відповідає Бог Єремії 12.5? Бог питає у Єремії: як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми? Ти в спокійному краї безпечний, та що будеш робити в поводі Йордану? Ти на мене скаржишся ще тільки 12 розділ. А що ти будеш робити далі? Що ти будеш робити далі? А Бог каже до Єремії. Цими словами він каже, я хочу зробити тебе набагато сильнішим. Я хочу зробити, щоб проблеми цього світу, вони не зломили тебе. І на це нам потрібна віра. Бог відповідає на сповнені віри скарги. Але Божі відповіді, вони ніколи нас в цьому світі грішному не задовольнять, бо ми не знаємо і не бачимо усієї картини. Римлянам 8:19. Бо чекання, або в іншому переклад, стогін створіння очікує об'явлення синів Божих. Ще не прийшов той час, що Бог нам показує всю картину. Ще не прийшов той час, і навіть все створіння, воно очікує від Бога відповіді. Чому ти не поспішаєш? Знаєте, що каже Господь? Остання книга Об'явлення 22:20. Бог каже до людей: Незабаром прийду. Оці слова, вони наповнюють мене. Оці слова дають мені наснагу. Він каже, незабаром прийду. І тільки в тій повноті, коли прийде Христос на землю, вся картина наших страждань, вона задовольнить нас і прийме ту форму, ясну форму для нас, зрозумілу форму. Чому написано, що Бог витре сльозу з наших очей? Як витре? Що підійде отак витре? Чи Він дасть відповіді на наші запитання? Що Він візьме хусточку носову і буде нам соплі витирати? Чи Він покаже всю картину світу і скаже, знаєш, чого ти страждав? Подивись сюди. Незабаром прийду. Це надихає мене, дає мені наснаги, що я чекаю Бога. Я чекаю Його відповіді. Навіть коли я страждаю, навіть коли немає відповіді на мої молитви, навіть коли повноцінно я не бачу всієї картини злого цього світу. Ісус Христос приймає наші докори, коли ми в волі Божій, і каже, я скоро все прийду, і я поставлю все на свої місця. Амінь.